Ну що, зараз вирушаємо з вами заробляти досить цікавим способом. Але я думаю, у вас зараз буде одне питання: звідки у мене ця машина? Тому зараз ви побачите момент, де на стрімі я купляв цей автомобіль. Зараз, коротше, з вами на стрімі їдемо і купляємо тачку. Поняли? Бо я заколібався, коротше, їздить на цьому ланосі. Зараз поїдемо з вами купимо нормальну тачку. У мене гроші є, так що зараз купляємо норм тачку, тюнити не буду, затюню вже на відосі. Все, полетіли. Так, давайте спершу заїдемо в цей автосалон і подивимось ось тут якусь тачку. Карту можна твою? Ні, бери Prius. Угу. Так, давайте зараз чекнем, що у нас тут є. Блін, до речі, я б собі оце купив. Я б собі купив таку тачечку. І виконав би по факту завдання, бо це, да, тачка не за п'ять мільйонів, але вона файна. Який він сексуальний. Так, давайте так, у мене бюджет три мільйона. Хочу, але дорого. Так, у мене бюджет три мільйона. Я не знаю. А, ну блін, нуль штук, нуль штук наявності, ладно. Я хочу купити щось швидке і щоб багажник був на сто кіло. Поняли? Ось такі у мене критерії. Тут п'ятдесят кіло, тут п'ятдесят, тут сто, але повільний. Беху бери. Мені треба сто кіло багажник. А, я походу поняв, про яку ти беху кажеш. Давай зараз подивимось. ікс п'ять, да, я теж подумав про нього, зараз е, поїдемо, подивимось. Ну, по факту, наче мені реально повинно вистачити на ікс п'ять. Я би заїхав ще на бушку, може на бушці якась тачка є цікава. Ой, гелендосик стоїть під люком. Приїхали сюди, зараз тут будемо дивитися собі новенький апаратик. Чікс, полетіли. Да йопту цицьку мать. сто кіло багажник, критерій. Отут він виконується, але двісті кілометрів їде, але просто дешевий. Так. О, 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 о. А, ні, не о. О, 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 хорошо. Таке мені подобається. I like this shit. Так, а може Chevrolet Tahoe? Да ні, хрен там він не їде. сто п'ятдесят кіло вообще, ви що? Ну, слухайте, тоді купляємо з вами бі ем дабл ю. Не купляємо з вами бі ем дабл ю, бо їх нуль в наявності. Падла. Нормально? Транзит собі куплю, на ньому буду їздити. Ну, в смарті та повинен бути п'ятдесят кіло багажник. Ні, ну ще прикол. Да, який є шістдесят, мені багажник треба великий. Давайте з вами на бушку з'їздимо. Да, багажник для картоплі треба. Мотоцикл Кавасакі. У нього багажник на сто кіло мотоцикл Кавасакі, да? Може як. Так, ну що, зараз подивимось. Давайте так, бюджет чотири мільйона триста. Десь так. два вісімсот зараз, мабуть, візьмемо його. Так, а скільки, просто цікаво, скільки Феррарі коштує? вісім п'ятсот. Так, то що, купляємо з вами тоді? Ой, і номерочки прикольні, Ukraine. Що, купляємо? Let's go, let's go! Все, перша тачка купили. Ще двадцять п'ять кесов дали. Тепер давайте швиденько зробимо його красивим. І все, бо, ну, дуже печально. Все. Боже, і номерочки класні. Ні, мені подобається, прям, слухайте. Що, знову у мене каєнчик буде дуже довгий час. Номера два мільйона коштують? Серйозно? Я ще тоді номера потім продам. Ні, ну це кайф, це кайф! У мене Порш! Отак, погнали, зараз перефарбуємо швиденько. Це в який колір, правда, перефарбувати? Так, давайте зараз зробимо... Продукція закінчилася, я поняв. Хлопці, кому треба номера? Да усюди товари закінчилися, йопту. Не дай Бог, зараз ще крашне. Так, Ну що, приїхали з вами в тюнінг, let's go. Колір кузова. Я думаю, ви догадуєтесь, да, як я хочу зробити? Чисто як у мене на шостому сервері. Що думаєте? Просто, просто біленький, красивенький, стильний каєн. Скільки коштує? дев'яносто вісім тисяч. Давайте так і зробимо. Давайте так і зробимо. Ну, ну реально, ну так вообще імба. Тепер колір фар. Треба зробити такий ксенончик сексуальний, ненав'язливий. Во, ось такий. Буде кайф. Все, шістнадцять тисяч. Сюди. По колесам, замість ось цих якихось дивних колес, да, ми, я думаю, зробимо стандартні, ні? Ну, можна зараз їх просто трішечки цей. Це ж ті самі, да? Трішечки зробити по-правильному їх. Виліт. Або ні, ширину додати. Що, може ось так ширину просто додати? Давайте чекнемо. Да, ось так колеса нормально виглядають, але занизити треба парша трішечки. Я не знаю, вистачить мені грошей, щоб підвіску зараз опустити, але треба чекнути. Підвіска, висота. Це я піднімаю? Да, це я піднімаю. Ну йопту цицьку мать, що воно? Ладно, у мене є гроші, якщо що зробити поменше. Давайте плюс чотири я зроблю. Ну, нормальок. Нормальок, що скажете? Я думаю, непогано виглядає. Такий транспорт у мене, типу, потужний каєнчик. Перше завдання у нас виконано. Купити тачку. Да, це не п'ять мільйонів, але це справді преміальне авто, на якому можна кататися, його госка три з половиною мільйона. Так що, я думаю, завдання щодо... Перше завдання щодо купівлі автомобіля, першого такого достатньо класного, виконано. Що ви скажете? Виконано чи ні? А? А? Отвічайте в чат! Щоб на відос... Ви ж, типу, якщо ви зараз чат напишете, це на відос попаде. У мене зараз запис іде, я це в відос ставлю, йопту сицьку мать. Все, почали писати, як тільки сказав, що в відос попадете, да? Я думаю, ви погодитесь з тим, що ми з вами виконали завдання про автомобіль. Да, Porsche не коштує п'ять мільйонів, але він досить непоганий, він файно їде, а також має багажник на сто кіло, що для мене зараз важливо. І купляти С Л С просто через те, що він коштує п'ять мільйонів, щоб виконати завдання, ну це нелогічно. І до речі, зараз ви можете запитати, а де вебка? Я зараз займаюсь переїздом, тому декілька відео вийде без вебки, а вже потім буде вебка і все буде чиназис. I'm so sorry. І так, шановні, вже під'їхали з вами на роботу, і зараз я хочу попрацювати на роботі трамвая. Трамвайчика, ну суть ви поняли. Тому зараз з вами ось так паркуємось, закриваємо машинку. Так, і зараз нам треба з вами отримати ліцензію, якщо я не помиляюсь. І так, отримати права на трамвай. А, тридцять тисяч вони коштують, нормально. Тут ще секунди є, посадку, висадку, що? Посадкового майданчика, мабуть. Алло, боже, зараз будемо з вами тут парити. Скільки вогнегасників? Пусть буде два. Що зображено водієм трамвая? Що? А, заборонено. Йоп, їсти під час руху нехай. Де має зупинятися трамвай? На зупинці. Так, чи обов'язково, чи обов'язково... Кого? Обов'язково трамвай? Обов'язково тільки... Да йоп, я не встиг! Алло, що за це?
Чому усюди немає цього лічильника по часу, а на трамваях є? Я сподіваюся, у мене зараз не будуть знову забирати тридцять тисяч. Да, не будуть. Все, я склав іспит, чудово. І так, ну що, сідаємо з вами в трамвайчик, і зараз нам треба спершу здати на права. Ну, точніше, здати теорію, ну суть ви поняли. Тому зараз з вами вирушаємо. Ось так будемо кататися. Якщо я не помиляюсь, саме ось тут у нас навіть зупинок не буде. Зараз просто прокатимось, зробимо коло і зможемо отримати собі права. А вже потім працювати на трамваї та заробляти гроші. Мені цікаво, чи підняли зарплату на роботі трамвая, чи вигідно взагалі зараз на ньому працювати. Якщо ви шарите, будь ласка, напишіть мені в коментарі. Для ясності, зараз я зайду в персонаж, у мене одинадцятий рівень. Можливо, є якась більш краща робота на одинадцятому рівні, ніж трамвай. Ну, я думаю, ви погодитесь, що це, мабуть, ферма, але постійно працювати на фермі, саме збирати картоплю, а потім її продавати, ну, якось нудно. Тому треба спробувати попрацювати на трамваї, подивимось, що з цього вийде. І, до речі, на рахунок вебки. Вебка на стрімах буде, так що не хвилюйтесь. Ну, а поки ми будемо з вами ось так їхати та здавати на права, на трамвай. Я, я не знаю, ну, мабуть, ліцензія на трамвай, да? Тому, виходить, поїхали. Трррррра. І так, і закінчуємо з вами здавати на права. Все, ми з вами отримали ліцензію і зараз нарешті можемо з вами попрацювати на роботі трамвая, подивитися, скільки там платять, за одне коло виходить. Тому виходить, побіжали. І так, ну що, підходимо до Андрія, влаштуватися на роботу і виходить, погнали. Там трамвайчик, звісно, у нас повільний, якщо не помиляюсь, це у нас зупинка, тому давайте одразу зупинимось. А що то типа інформейшена буде, бо я не шарю. Це зупинка чи ні? Мені ж нічого не написало. Давайте постоїмо трішки. Да, все, це була зупинка, добре. Я думаю, було би прикольно, якщо б зліва писало, типу, зупинка, почекайте тридцять секунд. Бо наче так і було раніше, можливо, просто у мене якийсь баг. Ну ми поки що з вами продовжуємо працювати. Треба робити коло. Єдине, ось що мені не подобається в роботі трамвая, що це трішечки скучно. Ти просто їздиш, зупиняєшся на зупинках і все. Але якщо подумати, а що ще можна придумати на роботі трамвая, да? Тому саме головне подивитися, скільки зараз будуть платити. Нещодавно виходило оновлення три крапка чотири, було ікс два, але я трішечки в той час не грав, прибирався у хаті, бо переїзд, і трішечки не встиг підлутати грошей на ікс два. Ну, що поробиш. І, до речі, зараз в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на три клавіатури в реальному житті. Тому можете зайти в мій телеграм або за посиланням в описі, або за ось цим ку ар кодом і прийняти участь. Йоп, я пропустив зупинку! Зет. Радую, що тут можна трішечки ось так здати, наче десь тут була зупинка, тому давайте встанемо ось так. Будемо стояти та виходить потім продовжувати рух. Це продовжити маршрут. Тому зараз, я думаю, я закінчу ось це коло і подивимось, скільки мені заплатять за одне коло на маршрут. На які маршрутки? На трамвая. І так, ну що, закінчуємо з вами перше коло. дев'ятнадцять тисяч! Я поняв. Я думаю, одного кола буде достатньо, да? Бо насправді щось дуже мало платять на трамваї. Хотілося б побачити десь тридцять вісім тисяч, щось з цього роду. Але ну що вже поробиш. Мабуть, треба зараз буде поїхати та позбирати картоплю. Оскільки, ну не зря ж я купив собі каєну, якого сто кіло багажник. Звісно, я не думаю, що я зараз назбираю сто п'ятдесят там сто сорок або хоча б сто десять кіло картоплі, але я думаю, спробувати можна. Бо як-не-як машину ми з вами купили. Завдання виконали, але скін у мене гамна. В економній квартирі жити можна, це нормас. Але ось скінчик, ну, робітником Київстара якось не дуже сильно хочеться ходити. Тому треба зараз підзбирати гроші та купити собі якийсь нормальний скінчик. Там, звісно, теж я казав щось в першій серії, що від п'яти мільйонів, хоча може і до п'яти мільйонів я і не зможу знайти нормальний скін, але подивимось. То зараз я назбираю собі грошей і вже, я думаю, як буде у мене десь три мільйона, я піду дивитися на центральний ринок собі якийсь скінчик, бо треба, ну, поміняти цей. Ну і, звісно, виконати завдання. Як тільки я виконую всі три завдання, це купити квартиру середнього класа, купити скін і купити машину, що ми з вами вже виконали, у мене будуть оновлюватись завдання. Тобто будуть з'являтися якісь більш складні завдання, які ми будемо з вами виконувати та виходить, що виконувати, да? І так, ну що, шановні, приїхали з вами на нашу улюблену ферму, де росте дуже дорога картопля. То виходимо з вами з автомобіля, пуршка є, підійшли до гіркони, нашої вже рідненької тьотаньки, влаштувалися і зараз будемо біжати та працювати на, виходить, фермі, де заробляти картоплю, а вже потім її продавати.